Ну, дочекалися ми восьмого серпня, такий застрашувальний кармічний час. Але насправді я давно вас в прогнозах на серпень попереджала, що кармічний день, власне, двадцяте серпня, а не восьме. А сьогоднішнім е, таким великим, знаєте, якимось ритуалам місця немає, тому що це не зовсім радісний день. Нумерологічно вісьмірка, звичайно, вона говорить про кармічні ситуації, події, вона фокусує на аналізі попередніх вчинків, тобто причинно-наслідковий зв'язок запускає. А ось, власне, епогей розвитку подій буде двадцятого серпня. Ну, а астрологічно, що ж сьогодні відбувається на небі? Насправді, доволі м, таке напружене і неприємне, а також підступне поєднання планет. Про це я писала в окремому відео тут, восьме дев'яте. Не те, щоб застрашувала вас, але давала зрозуміти, що це не є дуже радісний і приємний аспект. Адже восьмого числа саме сьогодні Ліліт з'єднується з Луною і, крім цього, з кармічним узлом. Що означає, що сьогодні при ретроградності Меркурію, звичайно, саме ті кармічні ситуації, які були не пропрацьовані, повертаються. Приходять результати попередніх кармічних вчинків наших, а також повертаються ось ці е, кармічні колишні з їхніми дивними якимись запитами. Взагалі дивно себе сьогодні ведуть люди. Якщо ви помітили, пишіть в коментарях. Е, є декілька, звичайно, ритуалів, правил, якими можна погасити цей негатив енергії, пропрацювати. Про це я залишила окремий пост з повністю з описом ритуалу у себе в телеграм-каналі. А також я завжди там залишаю е, заряджені картинки, які гармонізують енергію складних днів, таких як сьогоднішній. І сьогоднішній аспект, власне, буде стосуватися не тільки сьогоднішнього дня, тому що він розповсюджується на восьме та дев'яте серпня. Тому ці дні обережніше в дорозі, в транспорті. Е, можливо, певні затримки рейсів, перекладання якихось е, планів, графіків, стратегій. І це дуже імпульсивний день. І ми тут дуже боремося за свої почуття, і така левова сила, яку ми маємо докласти, бо це ворота лева, так? І не просто так їх так називають. Це якби коли сонце найбільш потужне в знаку лева. І це означає, що ми можемо зараз вкласти цю енергію як зусилля в щось нове. Але ретроградність Меркурію не дає нам це здійснити. Тому що в ретроградність зазвичай заторможується, переноситься, робляться помилки. Тому ми маємо уважно, уважно розуміти, що те, що зараз нас вибухає всередині, таке недовольство, бажання різко щось зробити чи змінити, Воно сьогодні тільки починає рости. І епогей цього незадоволення буде аж двадцятого серпня. І якщо це незадоволення є, то знаєте, що якщо ми не можемо фізично зрушити справи з місця, нас це дратує. І, а всередині велика сила. Тому, звичайно, можливі скандали, руйнації, знаєте, от звільнення, розлучення, от такі психовані речі та вчинки, які ми можемо здійснювати сьогодні. Тому пам'ятайте, з чим це пов'язано, і тоді легше пояснити собі, що ж сьогодні відбувається. І, до речі, я попереджувала, плани на сьогоднішній та завтрашній день не будувати. Але як ви себе сьогодні почуваєте? Тому що також це, коли йде річ про ворота лева, дуже часто є така затуманена голова, біль голови, переповнення думок, тривожні думки, які от постійно, ну, тобто фокус на голову. Може бути біль голови, можуть бути мігрені. І ми маємо розуміти, що це ось такий миттєвий ефект восьмого та дев'ятого. А далі все полегшиться. Ми звикнемо до цієї великого імпульсу потужної енергії і вже війдемо в ритм серпня. Бо фактично від сьогодні така справді відчутна енергія серпнева. Ну, а детальні прогнози, як завжди, в телеграм-каналі. Ворота Лева або кульмінаційна кармічна дата. восьме серпня. Про це я записую безліч відео, що боятися її не варто, вона доволі слабка, бо тільки зароджує кармічні процеси, які фіналізуватимуться двадцятого серпня. Але який ритуал можна зробити сьогодні, аби максимально позитивно направити цю сильну левову енергію? Сонце в леві зараз розкочегарилося, луна у нас така сильна, і ще й вона сьогодні взаємодіє з підступною Ліліт та кармічним узлом. Тож я записую це відео восьмого числа, аби ви саме сьогодні встигли для себе цей ритуал застосувати. Один із, бо такий більш детальний ритуал я описала в телеграм-каналі і там залишила теж зображення заряджене на гармонізацію сьогоднішньої напруженої і небезпечної енергії. Ну, але, аби використати, тому що будь-яка навіть агресивна енергія, вона завжди є позитивною з точки зору енергії, тому що енергія – це лише куди ти її застосовуєш, так вона і приміняється. Тому сьогодні ритуал такий. Знайдіть міст, адже міст – це є перехід. І, власне, в моменти кармічного загострення, коли з кармічним узлом сьогодні Луна та Ліліт з'єднуються, а нумерологічно це вісьмірка, а рік у нас восьмий, тобто все говорить нам про карму. І для того, аби дійсно задіяти, знаєте, підвести підсумки всіх попередніх причинно-наслідкових зв'язків та подій, що у нас відбулось, і дійсно перейти в нове, знайдіть міст. Міст над водоймою. Перейдіть цей міст повільно, без залипання в гаджети, спокійно і на самоті. Переходячи міст, скажіть собі фразу «Я йду в своє нове світле майбутнє». І уявляйте в момент переходу, ідіть повільно, уявляйте все те, що хочете, аби ставалося з вами надалі. Приємні речі, нові покупки, зустрічі з новими людьми, а можливо навіть з людьми з минулого, бо ретро Меркурій буде повертати колишніх.
І запускайте собі ці мислеобрази в своє нове майбутнє. Переходите міст і спокійно йдете далі. Залишайте лайк та зберігайте собі цей ритуал, бо фактично на всі кармічні дати він працює одинаково сильно. А лайк цьому відео, а поділитися з подругою.